Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання, що заважає деокупувати, звільнити лівий берег Херсонської області. І чи буде звільнено лівий берег до середини жовтня? Херсонська область, лівий берег. Боже, як вони агресивно залякали дуже людей. Там сильна депресія, люди, це зона бедствия, там крах. Прошу, допоможіть, скажіть. Колаборанти. Колаборанти. Всі вивезуть свої родини в... Так, тут вже йде процес, хоча дуже важко людям повірити, що наконець-то це все закінчиться, і рашистів на лівому березі Херсонської області вже не буде. Це дійсно так, вони вивозять свої родини, рашисти передягаються в цивільне, вони звідти тікають, вони знають, що буде деокупація. Скажіть, чи буде загроза під час деокупації для цивільних людей? Ні, буде допомога. До вас прийдуть із її... Взагалі ваше життя зміниться на краще. Так, там багато є людей, в яких зруйновано все повністю, і треба жити з нуля, починати жити з нуля. І вам фінанси, прийде допомога, фінансують, допоможуть, врятують людей. Скажіть, вищі сили, чи буде заверш... деокуповано лівий берег Херсонської області до середини жовтня? Це таємниця, дуже сильна маніпуляція і таємниця для військових України. Важливий це лівий берег. Так, він буде деокупований, і ще, я думаю, він уже. Ну, щось мені йде, що ми багато чого не знаємо про це. Так, до середини жовтня буде деокуповано, звільнено. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, заперечую, закликаю, допоможіть деокупувати, звільнити, заперечую, звільнити.
Заперечую весь негатив, убираю. Допоможіть звільнити лівий берег від рашистів. Прошу, допоможіть. Відкриваю всі шляхи і дороги на звільнення лівого берега. Більше не можуть рашисти знаходитись на лівому березі Херсонської області. Тікають, лякаються, перекриваю, перекриваю, перекриваю. Самі по собі стріляють, уходять. Буде так. Більше немає змоги у рашистів воювати, продовжувати окупацію лівого берега. Складають зброю, тікають, лякаються, немає більше наказів наступати. Є наказ відступати. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, прошу, допоможіть. Захистіть жителів лівого берега Херсонської області від усієї агресії, що йде від рашистів. Янголів-охоронців прошу надати допомогу всім людям, цивільним людям і військовим України на лівому березі Херсонської області, одвернути всі бомби, ракети, снаряди, міни, гранати, одвернути агресію, насильство і повернути все рашистам, тому, хто робить цю агресію. Буде так, буде так, буде так. Одвертай на віки вічні рашистів від лівого берега Херсонської області. Де буде все сказане, здійснене, так буде. Так, що цікаво, щось відбувається там на лівому березі. Мають бути гарні новини. Дякую за увагу.